Запустила.
Якщо будемо обсиратись, похуй, саме головніше не нервуватися.
Так ти нервуєшся, блядь, більше, ніж я.
Давай.
Більш роз, розкріпощено себе.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Геш.
Ти маєш емоцію дати, там якісь жестикуляцію. Ти сидиш,
Оживи себя и оживи программу.
Ну все, все, хватит.
Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю.
Немировский.
блядь, як, як дід.
А я спеціально так роблю.
А, ти спеціально так робиш. Е, всім привіт! Це подкаст Ipaniy Logist. Іпаний.
І пани.
Іпаний. Ібаний логіст. Ібаний?
Да?
Сука, їбаний. І тут ми будемо розказувати про... Гоу, гоу, давай, про що?
Логістику.
З Китаю.
Бренди з Китаю, байерство. І саме головніше, кончених клієнтів.
Клієнтів. І ви дізнаєтесь, чому ми називаємо, не можна говорити кончені клієнти,
Але я думаю, що людина за екраном побачить, чому вони
чому ми їх так називаємо, бо буде багато історій. Е, вот, з вами сьогодні Вадим і Віктуїра. Е, ми зараз розповімо про що взагалі, чим ми займаємося по, по житті. По житті. Вадим, розказуй тепер.
Да, ми двоє байери, які займаємося брендовими товарами та їх репліками. Маємо деякі сайти та інстаграм-аккаунти, які, на яких люди заказують або вже заказують за чотирнадцять днів, або вже зразу ж в наявності, які речі є, ми їх продаємо.
Ну і ми допомагаємо викупити іншим клієнтам. Ми міні...
Ми допомагаємо байерам теж викуп-, викупляти різні речі, так як це досить зараз тяжка тема.
Та, викупити. Міні-логісти, міні-логісти. Ми маємо е, логістичну компанію, можна так назвати, грубо сказано, але допомагаємо доставити там біжутерію Cartier з Китаю. Це дикість.
Це вже в наступних відео буде, коли нам розказують біжутерія, а приходить нам на склад три Cartier,
Так, ми будемо розказувати, та приходить на склад, і ми такі:
Мужчина ваш?
три Cartier,
Что Ваша?
три Cartier.
Это за слово?
Cartier!
Правильно скажите!
Ви казали біжутерія. Ну, якщо Cartier – це біжутерія, окей. Інше. Це буде в інших відео детально, якщо вам буде цікаво, ми розкажемо. А, Вадим розказав, що ми байери, що ми міні-логісти.
Да, тепер ти розкажеш за свою історію. Вона в тебе довша.
Як все розпочиналося взагалі? Я була просто секунду, купляла речі, складала копійку до копійки, розуміла, що треба щось більше, виходити на більшу, якусь там більші продажі, щоб більше загрібати грошей.
Я в той момент в школі вчився.
Гей!
Да, він тоді в школі вчився. Ем, почала я тягати перше, пам'ятаю, містами. Там ще рекламу побачила, якось то сталося. Ще просто в Ютубі якийсь бачила тренінг, як з Meestexpres. Зареєструвалась, коротше, на Taobao, почала заказувати містами і така, ой, мені не підходять терміни. Якби терміни були це проблемою. І така думаю, блін, треба переходити з містів кудись інше. Така сижу в Ютубчику, дивлюся якісь там тупорилі відосики свої. Бачу рекламу EasyGet, така яскрава, красива, п'ятнадцять днів доставка. Я така, о боже, якраз для мене. Але не тут то було. Перший раз, другий раз доставила, досить непогані речі доставила з EasyGet. Дякую їм, хоча б що не доставили, але під кінець дві тисячі двадцять першого року вони обісралися. І так кардинально, конкретно обісрались. Ну, як, я заплатила три тисячі гривень, щоб мій товар пройшов митницю.
Хоч це, в принципі, було мало, тобто, якщо рахувати по їхні, по їхнім законам, то, е, що оригінальні речі потрібно таможити під тридцять три відсотки, то по їхній оцінці в оригіналі треба було платити вісім-десять тисяч.
Що оригінальні... Да, да, розкажи ти. Десь воно
Я якраз це, я якраз вже в, в, в Вікторії житті появився, і вісім-десять тисяч десь треба було платити.
розрахувала.
Їй сказали три, вона обрадувалась, е, і провезла цей товар.
Розрахувала. Так. Продала і така думаю, кул, ідемо далі.
Да, і пішла ще раз на ці ж самі граблі наступати.
Я не пішла, в мене просто товар тоді ж був в дорозі.
Ну, в тебе, да, в тебе вже товар вже був в дорозі в неї.
Да, і він, ну, логічно, Новий рік дві тисячі двадцять другий, е- свята, тири-пири, туди-сюди. Е, сьоме лютого. Приходять там, я пам'ятаю, було дві пари Massimo Dutti червиків і Versace. І затримують, пише, приходить мені повідомлення від EasyGet. Ваш товар затримали на митниці, там, розбир... і документ вліпили мені. І кажуть, розбирайтеся, мов самі, їдьте на митницю, дзвоніть туди, в Бориспіль, розбирайтеся самі. Я така, о Боже! І прийшов Вадим.
Так, Вікторія було в той момент зах-, е, захворіла.
Так.
Я приїхав на митницю, митник мені говорить, що ти, ти маєш підтверджувати оригінальність товару, ти маєш, е, навіть якщо підтверджується оригінальність товару, то ти маєш заплатити тридцять три відсотки від, е, е, оригінальної ціни цього товару.
Оригінальність. Оригінальної ціни.
Е, Massimo Dutti ще плюс-мінус там була адекватна ціна, але ж треба якби весь товар таможити, а там були Versace, на яких, е, які, які в три чи в чотири рази коштувала була, е, таможня більше, ніж, е, вони самі коштували в с-, е, собівартості.
Мені треба було десь... Ну, я думаю, що якщо ви прийшли на це відео, ви <laughs> з таким стикалися, з конфіскацією товару, але найсмішніше, звісно ж, було Що
Це те, що після, е, після того, як ми вже бачили, що весь товар був розкрадений м- самими митниками,
Художественный фильм «Спиздили».
це було навіть в новинах.
було двадцять...
Андрюха, привіт, з святом. Оце, що ти розумів, оце грузовий склад.
Це було десь кілька днів після початку війни.
Да, двадцять восьме, двадцять дев'яте десь лютого, е, розкрадений товар, е, і нам, е, і тобі, точніше, EasyGet.
Так. Та, мені EasyGet приходить повідомлення, ми повернули ваш товар в Китай, заплатіть, будь ласка, за той, щоб отримати ваш товар в Гонконгу, ми вам надішлемо його в, на склад, ну, в Гонконг. Але,
Да, і ми ні разу не бачили, е, як це, кейсів е, людей, які реально могли, по-перше, з Гонконгу витягнути товар знову ж, щоб відправити на Україну.
так. Ви товар, бо це проблематично. Так.
Е, а по-друге, взагалі ми не бачили кейсів, щоб, ну, щоб доставлялись товари в Гонконг. В більшості випадків EasyGet просто бере гроші, говорить, що товар в Гонконгу, і говорить до побачення.
І такі побачення. Але була одна баба, яка змогла
Її кличка Шапочка.
Шап... Да, ми її називаємо Шапочка, вона, думаю,
Е, да, в е, деяких каналах е, спіль, е, спільних інтересів є, є, такі, є така людина з аватаркою такою, і там вона витягнула ці речі.
да.
Нас, для нас до цих пір це загадка, як вона це зробила.
Вона витягнула.
Можливо, взятка, можливо, просто якась юридична, е, можливо, просто покліпала правильно очима. Ми це не знаємо.
Да.
Але суть в тому, що доки ми розвивали свої логістичні шляхи для вирішення ситуацій, вона, вон, в неї вже одна була проблема рік тому, вона знову ж, в неї знову ж був конфіскований товар, і буквально недавно ми побачили в тому, на тому ж самому чаті, що е, вона відправляла брендові речі е, новою поштою Global.
Вона далі до сьогоднішнього дня через Глобал. Офіційний представник. Але баба тримається на плаву, і це найсмішніше. От в чому прикол. І, чесно скажучи, ми, ну, я не знаю, чи Вадим знає то чи ні, я писала тій бабі, бо мені було цікаво напряму, як вона отримала. Бо мені тоді було років, не знаю, двадцять, я така прям стресувала на рахунок того, що дві копійки, дві копійки, товар затримали. І я, я взяла тоді передоплати в клієнтів, я їх вернула. Я передоплати вернула. У мене немає жодного, жодної людини, якій я не повернула передоплату.
Крім мене. Вона має завжди бере предоплату за товари і потім не купляє мені їх.
Не суть. Е, вернула А, я тій бабі написала, вот в чому прикол. І та баба мені каже: "Я не раскрою этот секрет, это секретно только". Вона мені, мені чекай, мені ще якась жінка писала. Я, я, якась добра жіночка мені написала, я з нею списалася, говорю, та вона мені не хоче давати інформацію, як вона витягнула товар. Говорю, давайте ви попробуйте. І та пише мені теж, вона мені не сказала, типу, що вона там зробила. Коротше, та баба така пол...
Ну, але в ітогі, тобто вона до сих пір два роки нічого не добилася, вона далі ганяє е, різними компаніями, вона не може вийти на нормальні об'єми.
Meestexpres. А ще є Турбоавіа, мені здається, вона теж не, неї доставляла. Турбоавіа, ю пі, ні, не ю пі сі, ем пі сі ще є компанія. ем пі сі я доставляла, але це було просто там такі сроки, там двадцять сім днів.
Да, але суть, але суть в тому, що Віка мені не дала розказати про себе. Я якраз допоміг з логістикою, і від того моменту я теж почав займатися байерством та зробив е, деякі сайти для того, щоб продавати е, брендовий е, та е, репліки.
Репліки.
Е, брендовий товар теж є з Китаю, на аутлетах, і вони там деколи бувають дешевше, ніж в Америці і в Європі.
Вадим, це не надто серйозне відео, щоб ти говорив так серйозно про репліки і про аутлети.
Чому?
Тому що Вадим занадто серйозний у нас. То я більш е, розпіздяй. А, ну запікає. Вибачте.
А також у нас є. Ми також допомагаємо, як ми...
Ми допомагаємо різним людям, які міняють триста мільйонів раз адреси, яких ми, от що це називається, кончені клієнти, доставити речі з Китаю. Ми хочемо доставити речі з Китаю, але ми будемо міняти триста мільйонів раз адресу. Чи Польща, чи Словаччина, чи Чехословаччина.
І по...
Ні, Чехословаччини нема. Чехія.
Ну, все ж я думаю, що може на Чехословаччину захотіти відправити, але це вже таке. Можливо, там якийсь дід буде. Але суть в тому, що люди деколи навіть не готові переплачувати з п'ять, там два-три долари за кілограм, е, назад відправляють EasyGet на EasyGet або на містів
Два долари. А це буде історія для майбутніх істо... тих
відео.
відео.
Е, вони відправляють від на... з нашого складу на EasyGet або на Meestexpres.
А що далі було, ми розкажемо, не розказуй всю історію.
Да, да, не розкажемо всю історію. В принципі, ми про, про нас розказали, розказали одну історію.
У нас є дуже багато історій.
Ми вам будемо в наступних відео розказувати історію, будемо розказувати за, да, будемо розказувати за логістику, за байерство, цікаві історії.
Щоб ви не попадались на граблі.
Віка, якщо буде п'ять тисяч лайків, буде одягати цей костюм і так буде е, показувати, як е, її товар затримували більш детальніше.
Розказуй.
<laughs> Да. EasyGet, як затримував мої товари, я з скільки з двома тисячами гривнями мала розгрібати все гімно.
Да. Тому до наступних відео. На все добре, до побачення.
Па-па.
Заєбісь.
Ну, заєбісь. Ну, сука, ёб твою мать, розслабся нахуй, ти мене заїбав, блядь, своїми тими дьорганнями. Розслабся, бо я почну зараз нервуватися, тоді не успокоїш, нічого взагалі не буде.
Да. Давай. Давай.
Під, под, блядь, підкаст, блядь. Вадік, блядь. <laughs> Та.
Просто обріжемося.
Е...
Всего хорошего.